Доброго ранку, шановні. Подивіться, яка краса. В нас вночі трошки пішов дощ. Але дивіться, як він пішов. Бачите? Оце такий дощик. Це моя купка землі, де я он шпаринки закриваю. А я он в теплиці живці були, не могла, обламалися. Ну, та тикнула отак. Подивіться, ось що любить колеус. На грядці серед рослин він якийсь, ну, не показав себе ніяк. Щось я була, знаєш, навіть торік під хатою. Там в мене є грядочки, ну, така горшечний такий палісадник, чи як його сказати, садочок. Ось, і зараз вам хочу показати ще коліус. Теж я його тримала, щось він мені ніяк не йде. Подивіться, де він. Де він святкує перемогу. Подивіться, три різних. А це ісоп. Я підрізала, ось там, бачите, у мене ось один кущик, он другий кущик ісопу, ще є ісоп. І я отак тикнула, він прижився, він дуже гарно укорінюється, ісоп. Але мошки якісь нападають. Ну, але не про ісоп мова, а про колеуси. Подивіться, які вони гарні. Ось тут я стерканула. Ну, це ж уже не колеус. Це новенька. Ну, ще не розмножили. І ось теж сох помідор. Рослинка сохла, вона тут у мене була з гортензіями. Та й взяла і тикнула отак у траву. Шановні, у траву. Подивіться, яка краса. Ну, вже треба її помідор під... Ну, а це колеус. Бачите, знову ж таки. Ну, так, де є місце, там і приживається. Оце таке, бачите, така співдружність. Маємо те, що маємо. А говорила я, шановні, про ось оцей кущ у попередньому відео, що дуже сухо, що в нас земля як цемент, ну, з щілинами. Що я тут позакривала, бачите, замульчувала. А чому замульчувала? Тому що під цією мульчею, хочете, ой, подивіться. Бачите, що під мульчею? Трохи руки замастила, от бачите? То я позакривала, щоб вона так не сохла, щоб не було такого випаровування. Але ось оцей кущ неможливо викопати. Його треба посадити он там, де рогіз.
Бачите, перед ялинкою отою там у нас. Це теж наш, туди його треба, буде цвісти, бо цвів дуже гарно. Це ірис болотний. На болоті копанула, бачите, як йому тут сподобалось. Він тут гарно росте. Ну, але він тут займає місце тут, як кажуть, робить хащі трошки. Ну, хащі я сама роблю, бо дозволяю всім рости. Ось, бачите, теж хащі, але гарні. Там і льонок, і верба, і кропик. Головне, щоб понасівався, сам зійшов, я його не сіяла. Починає цвісти. Ліатрис. Ось він, бачите, який. Зверху він цвіте і вниз. Це мене дуже здивувало колись, бо я не була знайома. До Канади я не була знайома з такою рослинкою. Ну і ось мій такий тіньовий куточок. Бачите, ще гарбуз у мене. Відрізала, але він уже ніякий. То треба туди віднести на компостну купу. А тут у мене от в тіні, представляєте, тут так сухо, дощ не попадає, тому що ось дерева, ні боковий, ні прямий не попадає сюди. Але дивіться, гортензія жива, вона квітує, не буйно. Це древовидна гортензія. Ось оцей пані Наталя, мій антистрес. Ось про що я говорю. Бачите, який він високий. Миколайчики колись в Україні, вони такі низенькі, я думала, що вони такі будуть. А оце, бачите, верхушечка гарна, Миколайчики, а високий. І дуже такий собі розповсюджується гарно. Бачите, тут він уже ось як вписався гарно. Бачите, який букет? Шановні. Мені навіть дуже подобається. Це одна гілочка, він собі сам насіявся. Де він є? Ось там от внизу, ось листочки, бачите, які? Ось оті кругленькі. І так собі впав. Ну, непогано. Ну і подивіться зранку. Велетенський цикорій, Іванові батоги. Але бачите, така висота і небо. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде. Кажуть, що не буде, але дуже гарно. Підтримую цю трошечки таку рідку голубизну. А може ще й буде, бо звідти ось так трошки захмарилось.
Плаче захмарене небо. Колись така була пісня модна. Ось отак от вийшла, кави попила каву, як кажуть, збодрилася і пішла перевіряти, як там дощик. Намочив чи не намочив. Ось вона, зебріна, пані Наталя, всім про все. Ось вона краса, сусідка оцінила. Маю таких дві чи три рослинки. От небагато. Ну, ромашка вже, як кажуть, відцвітає. Гвоздику свою прибрала. Ох, який ліс був. Отаке коріння, бачите, було. Ну, це лишилося, там, вроді би, щось цвісти хоче, лишила. Ось тут гвоздику прибрала. Ну, і думаю, що навесні вона буде краще виглядати, бо одне відео я знімала, кажу, ой, що ж його робити, що гвоздика вийшла з зими така штрипихата, негарна. Ну, подивимося, ось я зараз прибрала гарненько. Подивимося, яка вона вийде. Але вона того вартує, щоб подивитися на її неохайність, а потім побачити її красу. Ох і краса. Ну і не можу пройти, щоб не показати на завершення вам ось оцю красу. Ой, цвіте буйно, кущ величезний. Оце, знаєте, думаю, оцей кущик був би посеред поля. Оце була б краса. Всі б побачили цю красу, яка це краса. І бджілки. Одне задоволення дивитись на це. Ще б такого червоного, аби був такий ще є червоний. Ну, але, може, якось попаду, то куплю, бо дуже гарно. Ну, все, бувайте здорові, шановні. Гарної вам погоди, гарного вам настрою, миру нашій Україні і перемоги. Бувайте здорові!